Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона. А син Тімея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожувало йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Раввуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли вслухаємося в євангельське слово, можемо спробувати собі уявити ці події, які відбувалися тоді в Єрихоні. Єрихон – місто, котре розташовано, можна сказати, в найнижчому місці, не тільки в Ізраїлі, але й взагалі на землі. Понад 270 метрів нижче рівня моря. В географії це називається депресія. І стан людини, котра не має жодної надії, котра втратила світло життя, котра перебуває в темряві, називають словом депресія. Тому так символічна ця зустріч Ісуса з сліпим жебраком. Ісус вирушає вже з Єрихону і йде до Єрусалима, котрий є на горі. Понад 700 метрів над рівнем моря, тобто така досить стрімка дорога вгору. І ця дорога, котра провадить Божого Сина до страждання, до смерті, до віддання свого життя за братів.
Можна сказати, що в Єрихоні його місія закінчена. Вирушають в дорогу. Місто вже позаду, але ось край дороги сидить людина. І Марко в своєму Євангелії називає його ім'я Вартимей, син Тимея. Саме окреслення Бартимей означає син Тимея. Так що так насправді ми не знаємо імені цієї людини, тільки що він був сином Тимея. Сліпий жебрак, що сидів край дороги. І великий натовп, котрий проходить повз нього. Що було в його житті? Єдина надія у жебрата – якісь гроші. Чи були ще живі його батьки, чи хтось його підтримував, не знаємо. Знаємо тільки, що сидів і чекав на милостиню. І це максимум того, на що він сподівався в цьому житті, що хтось кине якусь лепту на його проживання. Розклав плащ, щоб на нього кидали ті гроші. І раптом чує, що йде великий натовп, і хтось йому сказав, що це йде Ісус Назарянин. Багато мандрівних вчителів проходили, ідучи від одного міста до іншого, а їхні учні разом з ними. Багато сліпих, кривих, калік сиділи біля доріг і жебрали. Але ця зустріч була особливою. Коли сліпий почув, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, почав гукати на все горло, і що саме? Сину Давида, Ісусе, помилуй мене. Не говорить Ісусе Назарянине, як йому про це сказали, але син Давида. Тобто перед цим можна сказати, що вже був зєвангелізованим, вже почув добру новину про Ісуса, котрий є Месією, про ті чудеса, які чинив Ісус в Капернаумі, в інших місцях, про те, що насправді може повернути зір сліпому, оздоровити, навіть воскресити мертвих. Почув цю новину і повірив. І, може, жив цією надією, що прийде цей день, Ісус спуститься й до того Єрихону, і в ту депресію, в ту темряву. Чи відчуваємо себе сьогодні задоволеними і наповнені Божим Духом? Чи, може, в темряві, в депресії, в повній безнадії?
що нічого не зміниться в нашому житті, і так і будемо перебувати, очікуючи на якусь копійку або милосердя від когось. Ісус проходить близько. І чуємо, що Він йде далі. Що маємо робити? Як Вартимей кричати на все горло Ісуса, сину Давида, визнаючи Його Божим помазаником, Месією, обіцяним сином з роду Давида, помилуй мене. Просить про милосердя, просить про пробачення. Євреї вважали, що кожна хвороба є наслідком якогось гріха. Отже, якщо сліпий, то, мабуть, згрішив, або він, або його батьки, то має страждати. Ніхто не дасть ради, і рівень медицини в тому часі був такий, що такі хвороби просто не лікували. Та й зараз певні хвороби медицина вилікувати не в стані. Цікавою є реакція оточення. Учні, котрі йшли разом з Ісусом, натовп, ідуть, прямують до Єрусалима. Хтось, може, мріє про те, що ось Ісус іде, щоб установити своє царство, не засядуть по правиці і по лівиці. Спішать, бо від Єрихона до Єрусалиму майже 30 кілометрів, і то такого стрімкого підйому вгору через пустелю. Не хочуть, щоб якийсь жебрак затримував їхнього вчителя. Тому почали погрожувати йому. Багато почало погрожувати йому. Цікава поведінка тих, які нібито знаходяться близько Ісуса. Цікава поведінка інколи християн, які вважають себе учнями Христа, але іншим заважають або не дозволяють прийти до Христа, відганяють чи своєю поведінкою ганебною, чи своїми словами, вчинками. Починають кричати на цього сліпого і погрожувати йому, щоб замовк. Але він не здається. Він починає кричати ще дужче: «Сину Давида, помилуй мене». Подібний спосіб. Цей світ може намагатися знеохотити нас до молитви. Коли якийсь злий дух говорить: навіщо тобі приходити до цього храму або до інших храмів? Навіщо тобі молитися, складати якісь жертви, обмежувати себе в чомусь, виконувати Божі заповіді? І так в твоєму житті нічого не змінюється. І лукавий хоче закрити нам рот, щоб ми не молилися, не шукали Бога, не взивали до Нього: Сину Давида, помилуй мене. Вартимей є для нас прикладом такої неустанної молитви, попри те, що оточення не хоче його чути.
Але Ісус почув. Ісус зупинився. Отже, витривала молитва і довірлива молитва може зупинити Божого Сина. Ісус став на місці. Цікаво, що не підійшов до нього, але зупинився і сказав: покличте його. Покличте його. І ось ті, які перед цим казали, щоб замовк, щоб не кричав, раптом говорять: відваги, вставай, він кличе тебе. Стають виконавцями Божої волі, стають тими, які допомагають Вартимею прийти до Ісуса. Відваги, вставай, Він кличе тебе. Сьогодні можемо почути це слово, що воно скеровано до кожного з нас. Вставай. Зі своєї сліпоти, своєї немічі, свого відчаю, хвороби, бо Ісус кличе. Ісус кличе тебе. Вартимей залишає той свій плащ, може ті гроші, які там трошки нажибрав. А плащ для сліпого, для бездомного був його домом, був його укриттям в холодні ночі, був його забезпеченням. Залишає все забезпечення. Бо повірив, бо почув це запрошення. Треба мати велику відвагу. Сьогодні залишити все те забезпечення. Сказати, тільки Христос є моєю надією, тільки Його голос хочу чути. Вартимей не бачив Ісуса, але перед цим чув про Нього, а потім почув Його голос. Пішов на цей голос, підскочив і, можна сказати, побіг в сторону Ісуса. Прийшов до Нього. А Ісус питає, що? Що хочеш, щоб я зробив для тебе? Бог питає людину, якщо довіряємо Йому. Якщо віримо, що це Слово є живе і діяльне сьогодні в нашому житті, то сам Христос сьогодні питає, що хочеш, щоб зробив для тебе. Сьогодні, в твоєму сьогоденні, в твоєму житті, серед цієї війни, безнадії, сумнівів, спотикань, темряви, хвороби, що хочеш, щоб зробив для тебе. Сліпий відказує Равуні, говорить, вчителю мій. Це таке дуже особисте звернення. Визнає, що Ісус є його вчителем, хоча він ще не навчався його школі, але прагне цього. Равуні, щоб я прозрів. Звичайно ж, як сліпий хотів, щоб повернувся його взор, щоб міг бачити.
Але страшнішою є духовна сліпота. Книжники і фарисеї, які мали можливість зустрічатися з Ісусом, розмовляти з Ним, задавати питання, навіть просити про щось. Так насправді, маючи добрий зір фізичний, були сліпі. Ісус так і говорив: сліпі фарисеї, самі не бачите дороги і інших ведете на манівці. Прозріння означає не тільки повернення фізичного зору, але, власне, того духовного, щоб побачити в правді свій стан і своє положення, і побачити Христа, який приходить, щоб зцілювати. Ісус говорить: іди, віра твоя спасла тебе. Отримав щось набагато більше. Не тільки повернення зору і фізичне зцілення, отримав спасіння, бо мав ту віру. Бо те маленьке зерно, котре хтось посіяв в його серці, може хтось з апостолів, може хтось зі свідків чудесних зцілень, які вчинив Христос. Це маленьке зерно дало добрий плід. Людина, котра не бачила, отримала оздоровлення. Відразу прозрів. Це сталося тої самої миті, коли почув ці слова Ісуса: «Віра твоя спасла тебе». Прозрів, і що ж він побачив? Напевно, побачив перед собою Ісуса, Божого Сина. Побачив того, хто несе спасіння, і запрагнув іти за ним. Пішов дорогою за ним, пішов дорогою в Єрусалим, якою була його подальша доля, напевно, був одним з учнів Христа, бо Марко називає його по імені, хоча сам він не був тоді свідком цієї події. Господь сьогодні кожного з нас запрошує до того, щоб не засумнівалися. Бо ми вже прийняли ту добру новину про Христа, але, можливо, гріх засліплює нас. Можливо, певні обставини нашого життя пригнічують і тримають ті депресії. Господь хоче вирвати нас з цього стану, щоб ми піднялися наверх і йшли разом з Ним до того Єрусалиму. Христос, котрий прийшов від Отця, щоб об'явити нам правду і об'явити Його любов, прагне ділитися нею з нами сьогодні. В посланні до євреїв ми чуємо, що Бог сказав до нього: «Ти мій син, і я сьогодні породив тебе, і я посилаю тебе на цей світ».
Ти священик навіки за чином Мелхиседека, тобто той, котрий заступається за нас і склав єдину і правдиву жертву. Склав своє життя в жертву Отцеві як відкуплення за нас. Тому в ньому є наше спасіння і наша надія. Тому немає під небом іншого імені, як тільки ім'я Ісуса Христа, котрим спасаємося. Тому разом з Вартимеєм можемо відважно молитися і говорити: Ісусе, Сину Давида, помилуй мене, помилуй мене грішного. Цю молитву практикували також отці церкви, називаючи неустанною Ісусовою молитвою. Можемо спробувати хоча б кілька хвилин, нікуди не спішити, затриматися і так молитися цими словами: Ісусе, Сину Давида, помилуй мене грішного.